Я розкажу вам сьогодні про Гаррі Поттера. Мій тато читав цю книжку, і я дуже хотіла її також прочитати. Ну, спочатку я не читала, мені мама казала, що воно ще занадто доросле, тому я спочатку почекала, а вже після 100 книжок я почала її читати.
100 книжок? Тебе що, 100 книжок було на полиці чи як?
У мене був челендж. Я мала прочитати 100 книжок, і мені подарували б телефон. Коли я вночі прочитала 100 книжок, мені у ту мить подарували телефон. Ну, я почала читати в першому класі, закінчила в третьому. У мене був щоденник, мені мама подарувала, і я записувала туди книги. Я пам'ятаю ще Сашка Дерманського, я читала «Чудове чудовисько». Ну, це вже після 100, я 100 вже не пам'ятаю точно. Ну, я просто вже читаю за бажанням, у мене є додаток там, де я записую книги. Там в мене, наприклад, цього року в мене ціль прочитати 100 книг за цілий рік. Того року в мене було 50 книг, але прочитала я з них 40. Мій улюблений герой Гаррі Поттер.
Чому?
Ну, тому що він, можна сказати, головна особа у цьому творі. Я хотіла потрапити в цей чарівний світ, але мене дуже захоплювала ця книга. Ну, мені якось було так захоплююче, цікаво. Ця книжка від видавництва А-ба-ба-га-ла-мага. Там великий шрифт, там багато різних цікавих ілюстрацій. Тут Гаррі Поттер є ще додатково книжки, наприклад, «Квідич крізь віки» або «Чаклунський альманах». Там іще трохи, але я не пам'ятаю, які.
Ага, тобто ти будеш серію цю продовжувати читати, так?
Да. Історія про хлопчика, що вижив, була цікавою і вона мені сподобалася найбільше з усіх книг, які я читала.